Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Ранок. 10 минут шостої. І ще не розвидняється зовсім. Ночі вже довші. З кожним днем день коротший, а ночі довші. 14 градусів тепла зранку в нас. Прохолодно. Ну, а вдень ще ж тепленько. Але все рівно вчора почала вибирати насіння гарбузове потроху. Так, хожу по городу і дивлюся, де такий гарбузець, що можна вибрати. То сидиш на городі, вибираєш насіння, начебто сонце світе у футболці, а вітерець як війне, то вже такий, знаєте, осінній вітерець. Заварила собі чай, піду зразу поп'ю. Горох поставила, вкинула в каструлю. Суп гороховий на сніданок буде з вечора. Його замочила і суп швидко звариться. Висадила гіпіаструми на вулицю, я вам показувала свої. Це ось один сорт. Ну, тут є дітки, то, вон, бачите, два таких невеличких. А це отой такий, хто дивився, червоний, гарний такий, темно-вишневий, вірніше, такий темно-вишневий. Он викидає стрілку, ще й на вулиці буде квітувати. Добре, дівчатка, буду бігти я до свого супу горохового, а то горох втече з каструлі. Оце хазяйка загубила <laughs> десь сапу. Мабуть, вчора покинула на городі. Треба зранку підпушити земельку на своїх огірках, кабачках. Суп прикрутила вже помаленьку. Де воно? Суп прикрутила помаленьку, вариться, засмажку зробила. Та й не бачу сапи. Де її діла? Начебто туди аж на город з нею не ходила. Треба вертатися у двір та її шукати. Зразу знайду, а тоді знову з вами на город прийду. Сапу знайшла і вже підпушила земельку навколо огірків, пожнивні огірочки, навколо полуниці.
І вже біля кабачків своїх була. Теж я вам там в одному з відео, та, мабуть, і не в одному, показувала, розказувала, що і кабачки я сіяла другий раз, друга партія. Також напнули ось парничок з віконечком. <laughs> Зразу в нього і заглянемо. Сіяла ж я пекінку. І вам казала, що перший раз її сію. Немає досвіду в мене ні по посіву, ні по вирощуванню. Пересадили її сюди в парничок. Ви мені там рекомендували, що садіть її спочатку ось так під агроволокно, а тоді вже білокрилка її не достане, та й не так сонце пектиме поки що пекінській капусті в голову. Але білокрилка знайшла мою капусточку, отам ще в дворі, як вона була в горщичках і під ящичками. Знайшла. Не сховаєшся від неї ніде. Два сорти мені в магазині продали. Ну, це, дівчатка, дивіться, схоже на пекінську капусту. Ну, а оце, дивіться, як ви скажете, пекінська капуста чи ні? Чи якась звичайна, га? Ну, виросте. Побачимо. Так, віконечко своє прикриваю, вилажу з нього, бо роздеру ще більше. Кабачки другий раз посіяла. Ну, це також мій, вірніше, другий раз. Ну, я маю в виду, це перший раз, а це другий раз. Але в такий час, оце в середині літа, перший раз посіяла я на осінь. Ростуть потихеньку, ростуть, і вже навіть квіточки он викидають. Також подивлюся, що з цього вийде. Он, бачите? Звісно, нам би хватило й тих кабачків підібрати. Головне, такий правильний сорт, щоб кабачки цвіли, зав'язувалися, росли до осені. Он, дивіться, бачите, які гарні кабачки. Продовжуємо їх їсти, щоб їх консервувати ось так. Ну, у нас не дуже таку консервацію з кабачків їдять. Хоча пригощала моя племінничка і дала там баночку кабачки із соусом сацебелі. То ви знаєте, смачні, я вам хочу сказати. Нехай, можливо, підростуть. Закрию я хоч одну партію. Вчора покосили площу всю, що на картоплі, бадилля скосили і бур'ян, що вже виріс після полінки.
Бур'ян з грибем, з бадиллям, а площа ось так скошена, постоїть, ну, тижнів два. Так рекомендують, і ми вже не один рік так робимо, щоб картопля без бадилля полежала в землі і шкірка загрубіла. А тоді вже можна її починати і вибирати. Сонечко підіймається, поснідаю, угріє трохи, роса спаде. І знову піду на гарбузи. Потроху там по гарбузах, як я вам вже сказала, хожу, насіння вибираю, на горище насіннячко сушу. На горищі в нас, я вже показала, дах під металопрофілем, то дуже швидко насіння там висихає. Що, Мась, пробіглась, прогулялась? Пішли тепер у двір. Продовжуємо кабачковий сезон. Салат сьогодні готую, чи овочеве рагу, можна так назвати. Цибуля, морква і кабачок. Можна помідорів нарізати, а можна томатний сік додати трохи. У мене томатний сік сьогодні додавала. Посолить і поперчить. Оце ж такий салат ми і взимку готуємо. Тільки ж використовуємо з мамою, тільки використовуємо заморожені кабачки, ще влітку нарізані кубиками. Ось ці кабачки, вони йдуть з грибами і соусом сацибелі. То що, дівчатка, мені робить? Як надумаю я в цьому році їх закрить, разом з вами будемо закривати. Чи актуальна іще в цьому році тема вам кабачкова? Чи вже на наступний рік закриватимемо разом з вами? На прохання своїх підписників прийшла в погріб до своїх огірків і показати вам огірки Болгарії, як вони стоять. Бо нещодавно був мені коментар, на пробу зробила моя підписниця одну баночку Болгарії і каже, чому одну? Тому що, ну, побоялася робити більше, що вони не стерилізуються, а тільки раз там водою заливаються кип'ятком, а другий раз уже маринадом. І чи не помутніють. І каже, що в мене помутніла банка. Ну, ось дивіться, 4 банки, ось, 1, 2, 3, 4. 4 літрові банки, ті, що я разом з вами закривала у відео. Не попіддувалися. Самі можете побачити, прозорий маринад. І все чудово з цими огірками. В минулому році перший раз я їх закривала. Достояли вони до весни, ну, доки ми не поїли. В цьому році більше вже закрила. Ось, і в 2-літрових банках закривала.
Так що, яка причина тому, що помутнів у вас маринад, я не знаю. Я ж не бачила, як ви їх <laughs> закриваєте. Як закривала я свої, то я вам показувала. То в мене в 3-літрових банках це зі щирицею. Це у нас хтось варить, то може така світомузика бути. А це огірочки ж із кетчупом. Вже я на своїй гарбузовій плантації пробрела її. Пошукала гарбузи, які можна вибирати. Майже пів відра навибирала. І гнилі вже попадаються. Наскладала ось і поросяткам. Їм, звісно, цікавіше було б з насінням гарбузи їсти, але насіннячко і нам потрібне. 34 тут з копійками сотки посаджено гарбуза, ну це діляночка в нас ще ж не одна. І город у нас до берега. Ось город кінчається і болото наше починається. Очерет росте. Бачили ви нас на цьому городі, сапали ми тут. Та як, мабуть, гарбузи, да, як і гарбузи садили. Купували в насінневому магазині насіння гарбузи сорту Турка. 400 там з лишнім гривень коштував кілограм насіння. Але садили, то чимало насіння пустого попадалося. А як оце ж гарбузи виросли, подивилися, різної форми вони є. Турка, вони гарбузи невеликі, а насіннячка там в них чималенька. А тут воно і кругленькі гарбузці, <laughs> он, дивіться, бачите, кругленькі, он там маленькі, воно. І довгенькі. Он, бачите, такі. І такі, <laughs> дівчатка, неначе кабачки. І насіння, що це ж я вибирала, то в турки насіння таке довгеньке. А вибирала я не тільки довгеньке, а й кругленьке. Не густо вродило в цьому році нас гарбуза, бо так, не рано ми посадили. Хто рано посадив і в кого гарбузи не змерзли, то з гарбузами. Гарбузів чимало у людей лежить на городі. У нас, як я вам вже сказала, так, не густо. А хто пізніше за нас посадив, так взагалі дуже мало гарбузів. І такі вже пізніше пов'язалися, але ж вони зелені. Хто зна, коли вони достигнуть. Ну все, пішла я вже додому, поїхала, вірніше, на велосипеді. Треба на обід вже варити борщ. М'ясо в мене вже зварене, залишилось тільки все інше повкидати, борщ зварити та й обідати <laughs> і відпочивати. Дякую вам за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.